Покажу, якою командою новачкам краще всього проходити випробування на Наро. От, як бачите, яка в мене команда, зараз буду по кожному герою пройдемося. Герої заморозки, я використовую їх два. Відімір. Зрозуміло чому. Він, в нього перескакують оці його кульки. От, плюс є аура атаки чудова. Тобто масовий хороший Д Д. А Уілт, Уілт накладає заморозку для Відіміра досить добре і заливається від того, що він її накладає. Тобто, ну, досить часто буде ходити. Далі. Синергія призиву з двох героїв. Це Джойс і Ізітаріан. Можна їх поміняти місцями, тому що Олень дає швидкість атаки другого рівня. І готовність абсолютної навички нам повишає. От. Тому ми можемо і поміняти місцями. Але тут Ізітаріан теж добре, тому що повишається швидкість атаки саме дракону. От. Альтаїр тут, по-перше, тому що якби швидкість атаки. От. А по-друге, він бафає наших союзників і вони наносять додатково дамаг. Сюди він дуже непогано підходить. Що ж, давайте перейдемо до бою. А, ну, аура. Або від Відіміра, або від е, Ізітаріана. І заберемо зараз е, з вами нагороду. Ось, як бачите, такою командою досить легко це все проходити.